Друзі, вітаю вас! Зараз я знаходжуся в Сполучених Штатах, в передмісті Сіетлу. Ось тут за моєю спиною відбувається фестиваль, євангелізаційний фестиваль української діаспори і всіх славянських народів в цій місцевості в Сполучених Штатах. Ось, і тут різні ігри, розважальні заходи. Ну і багато смачної їжі. Я туди не буду йти, бо там шумно. Ось також багато локацій, які демонструють роботу тої чи іншої християнської церкви чи організації. Ось тут є мої друзі, які є нашими земляками і вже довгий час проживають тут в Сполучених Штатах. Ось я вирішив з цієї локації записати вам таке коротке відеозвернення, слово підбадьорення, щоб підтримати в духовному плані. Це рубрика «Підбадьорення Словом Божим», і я вірю, що це слово сьогодні буде для когось своєчасне. Найбільш чого потребує людина в житті – це миру в серці і спокою. Якщо є гроші і немає спокою в серці, то гроші не приносять радості і вони втрачають свою цінність. Якщо є благополуччя, ніби розуміння в сім'ї, немає зрад, але при цьому немає миру в серці, сімейне життя, воно втрачає своє предназначення. Воно фактично не виконує ту функцію, яку мало би виконувати. Все без миру Божого втрачає сенс. Якщо втрачає людина мир Божий, фактично вона втрачає зміст життя. Це як благословіння. Благословіння Господнє, воно збагачує, смутку з собою не приносить. Тобто благословіння Господнє не має смутку. Якщо у вашому серці немає миру Божого, ви не знайдете ніщо в цьому світі, що могло би заповнити це місце миру, яке Господь для нього приготував в вашому серці. Тому нам потрібно прагнути миру Божого, прагнути миру, гнатися за ним і практикувати у своєму житті. А звідки приходить мир Божий? Від гармонії, від взаємин з Богом. Людина має мир Божий, коли вона живе в волі Божій і коли вона розуміє своє покликання і свою місію на цій землі. Коли людина в Слові Божому закорінена, зміцнена, це Слово випрацьовує мир. Тому давайте сьогодні подумаємо, чи робимо ми зі свого боку все, щоб мир Божий панував в нашому серці, щоб мир Божий беріг нас в цей непростий час випробувань і серед цього світу, який живе в страхах, в суеті і в безрадності. У них немає основи Чому? Тому що в них немає розуміння волі Божої. Але ми, як церква, повинні випромінювати мир Божий, впевненість, розуміння Божої волі і нести цю звістку, євангельську звістку в світ. Євангельська звістка – це радісна звістка. А радість, вона вийде з серця, в якому панує мир Божий. Радість не можна, радість небес не можна награти, її не можна, її можна намагатися створити, але справжню радість з небес може передати людина миру, людина, яка насолоджується відносинами з Богом. Тому я хотів би сьогодні вас заохотити дбати саме про цей стан, шукати саме цього стану, стану миру Божого в серці. Нехай Господь благословить вас, нехай Господь зміцнить вас в позиції миру, і нехай з цієї позиції у вас буде правильне бачення на все навколо. Будьте джерелом, будьте тим, хто передає, верніше не джерелом, джерелом миру Господь. Будьте каналом, через який Господь буде передавати свою присутність і випрацьовувати мир в житті інших людей. Післання, яке буде з ваших уст звучати іншим людям. Післання, яке побачать в ваших справах, воно може бути причиною радикальних змін в житті інших людей і початком правильних основ, початком того стану в серці, який ми називаємо з вами мир, спокій, спокій в Господі. І тоді людина, вона прагне Божого миру, вона прагне такого життя, і вона тримається Божих беріг. Тому зробіть все від себе залежне, щоб бути носіями миру Божого і передати його тим, хто навколо вас. Божого благословення і до нових зустрічей, дорогі. З Богом!